Системно, більш відповідально. Привіт, сусідки! Рестарт мого YouTube каналу 2.0. А для тих, хто був тут і раніше, ви, в принципі, знаєте, про що буде йти мова. А для тих, хто новенький, я Anastasiia Hryvtsova, ілюстраторка дитячих книжок. І тут я буду розповідати про ілюстрацію, фріланс, життя і про те, як вибратись з вигорання. Ну, точніше, це точно така буде головна тема наступних відео, тому що я намагаюся з ним впоратись прямо зараз. Я вже почала цю тему в своїх соцмережах на інстаграм-сторінці. Підписуйтесь. І щоденна практика малювання на папері мені допомагає. Я вже прям відчуваю результати, тому я хочу її ще глибше впроваджувати в своє життя і розповсюджувати таку ідею. Тому наступний місяць я присвячу практикам з цієї книжки. Поки мені подобається стиль написання, оформлення, можна заглянути всередину, подивитися, які класні скетчі, неймовірна краса, фарби і дуже легка мова написання. Тому я тим, хто думав собі її бачив в рекомендаціях, можете брати. Але не скидайте відповідальність на мене, я кажу чисто свою думку. Я хочу мати її собі в бібліотеці, тому що я так само її зможу поділитися з тими, хто в моєму оточенні і трошки зацікавлений, або вже більше зацікавлений темою малювання. Тому це просто дуже класний посібник, котрий можна мати в себе вдома. Як виглядає моє щоденне малювання? В принципі, зараз перейдемо з вами до цього. Я не ставлю ніяких масштабних цілей, я просто насолоджуюсь процесом. Головна мета – відпустити руку і отримувати задоволення. Легкі нариси, немає глибокої деталізації або багато часу витраченого на побудову форми, відповідність пропорцій тут взагалі не має значення. Ремарка. Я не маю профільної художньої освіти, але я працюю як комерційний ілюстратор вже понад 5 років. Тут ви можете побачити мої роботи, щоб плюс-мінус скласти собі враження, чи має сенс вам спостерігати за мною, тому що це про особисті вподобання і те, на який шлях хочете стати ви. Тому що, якщо я вам можу зізнатись, я напередодні Нового року на Чорну п'ятницю брала собі курс з казуальної 2D-графіки ігрової, тому що останні 5 років Під час буття в своїй кар'єрі я думала про те, що мені подобається казуалка, мені треба спробувати її освоїти. Може, мені щось там допоможе або в моїй нинішній кар'єрі, або я перейду в геймдизайн. І поговоривши з собою після того, як трапилась ця валідація, що я купила цей курс і я буду вчитися, я зрозуміла, що я не хочу йти в геймдизайн 100%, і я хочу, навпаки, розвивати більше тему свого унікального стилю для дитячих книжок. Тобто те, що я здійснила цю емоційну покупку, нарешті дало мені зізнатися собі, що ні, це просто тому, що багато хто довкола класно малює, саме в казуальній графіці, воно класне, красиве. І я просто зробила повернення. На щастя, в нашому світі це працює. Так як курс ще не почався офіційно, я придбала його завчасно, я нічого не дивилась, ніякого матеріалу. Дуже дякую школі за те, що вони без всяких проблем просто взяли, зробили мені повернення, і я реінвестую ці кошти в техніку. <laughs> В техніку, тому що я давно хотіла взяти камеру. Ті, хто дивився мої попередні вложики, знають, що я ставила собі таку умову. Але умова не дотримана, а гештальт по придбанню камери все одно стоїть. Тому я вирішила бути м'якішою до себе і все ж таки придбати камеру. Плюс мій iPhone уже не так гарно знімає на ці вимоги, а взяти новіший iPhone я поки не можу. Тому такий посередній варіант якраз зараз працює, ви можете це бачити наочно. Загалом, насправді, за цей рік, 23-й, не дивлячись ні на що, в моєму житті дуже багато чого відбулося. По-перше, ви можете <laughs> бачити брекети, і тому деякі саунд-ефекти будуть не по моїй вині. <laughs> Я одразу перепрошую, бо хтось може, звісно, на це звернути увагу. Я знаю, але їх дуже важко уникати. Це чисто із-за специфіки цього апарату, котрий мені встановили. Я пішла нарешті вчитися на водіння, що дається мені не так легко. І ви знаєте, я жаліюся, що я не можу скласти практичний екзамен, тому що вимоги до його складання дуже, дуже жорсткі, без допускання помилок. Ні, там можна, звісно, допустити 3 помилки, четверта остання. <laughs> Але я, як по натурі людина, котра не може робити щось бездоганно, допускаю дуже багато помилок. І в якомусь плані добре, що мені не дали права одразу, бо я перевчаюсь і я дивлюся на себе зі сторони через цю ситуацію в житті, що як мінімум на дорозі не можна допускати помилок, бо це напряму Від цього залежить твоє життя, життя пасажира, життя людей в сусідніх транспортах і пішоходів. Тому я думаю, я зможу отримати права, коли я навчуся зводити помилки до мінімально допустимої норми. Тому працюємо. Загалом, це відео маніфест, що я починаю все спочатку. І запрошую вас приєднатися, якщо вам цікаво спостерігати за іншими людьми, як вони розвиваються, як вони змінюються з часом, і щось може підкреслити для себе і використовувати в своєму житті. Тому welcome всім тут! А я продовжуватиму писати відео вже на постійній основі і не зливатись. Тут я маю дотримати нарешті цю обіцянку, в першу чергу перед самою собою. Так що почуємось в наступному відео, мої сусіди.